Хочу представити нашого наступного спікеру. Це Аліна Гайдар, експерт з digital-маркетингу. Аліна розкаже, як відмовитися від посади директора з маркетингу і відкрити свою справу, чи варто воно того. Ми поговоримо з Аліною про загалом про те, як виглядає успіх в кар'єрному шляху, як почати від помічника маркетолога і дійти до директора з маркетингу, а що собою являє відкриття власної агенції у нестабільний для країни період, а які найчастіші помилки, які припускаються інтернет-маркетологи. Аліно, я тебе вітаю. Як справи?
Привіт всім, вітаю. Все добре, дякую. Дякую, що запросили.
Аліно, я пам'ятаю це, цей захист екзамену на курсі директор з інтернет-маркетингу. Я сказав тоді тобі, що в наймі ти довго не протримаєшся, і десь через, мабуть, декілька місяців ти написала, що так, там маркетинг-директор круто, але пішла я відкривати свою агенцію, відкрилась. Розкажи взагалі, там, як виглядав оцей шлях, там, відколи ти починала як там молодий інтернет-маркетолог, і як ти дійшла до агенції. Ми сьогодні розглядали зовсім різні, скажімо так, вітки кар'єри, там, з агенції в продукт, з продукта в агенцію. А, ну, цієї підприємницької гілочки у нас сьогодні ще не було, там, коли там, ага, я маркетолог, маркетолог, ага, я власник маркетингової агенції. Поділись цим досвідом.
Е, дякую. Е, хочу розпочати взагалі зі своєї історії, як я ще розпочинала в чотирнадцятому році. Е, і мій шлях почався з аграрної компанії. Чому саме з неї? Тому що, е, я не обирала професію маркетингу, і на той час в мене не було, е, досвіду, не було, е, такої спеціальності, спеціалізації маркетолога. Я обрала для себе, е, навчання в аспірантурі і захист кандидатської дисертації. І саме мій науковий керівник був власником бізнесу, власником аграрної компанії, де він мені запропонував, е, працювати в його компанії. І, е, я розпочинала взагалі з того, що, е, я сиділа, продзвонювала клієнтську базу і, е, і розпо-, і, е, відправляла листи, е, такими з копіями по десять-двадцять листів просто, е, клієнтській базі через імейл-розсилку. Навіть тоді мови не було про те, що є, е, сервіси для імейл-розсилок. Е, і через декілька місяців мені запропонували організувати на той час свою першу виставку, участь у виставці. І, мабуть, після цього і почався мій такий кар'єрний шлях в маркетингу. Е, в цій компанії я пропрацювала, е, чотири роки, я виросла до керівника комерційного мі-, відділу. Ми дуже багато організовували виставок, е, конференцій, е, днів поля, запускали таргетовану рекламу. Тоді ще це був сімнадцятий рік, я пам'ятаю, що, е, лише там розпочинався таргет, е, ще мало хто знав про генерацію лідів, а ми це вже все тестували.
І, е, коли я взагалі розпочинала, в мене не було знань, в мене не було, е, досвіду, і десь в мене був такий, знаєте, інтуїтивний маркетинг. Я дивилася, як роблять інші, десь починала запитувати у, е, колег, а як у вас, а як ви це робите і так далі. І, е, звичайно, що коли пройш-, пройшло стільки часу, в мене вже був досвід, е, за плечима. Я сама вивчала ці всі інструменти, я вивчала, як налаштовувати контекстну рекламу, на-, як працює аналітика. Я сідала ночами, вечорами і це все, е, для себе вивчала, бо мені було просто цікаво, як це все працює. Через певний час я зрозуміла, що в мене є за плечима досвід, практика, але немає теоретичної бази, немає теоретичних знань і цього не вистачає. Е, немає розуміння, як побудувати стратегію, е, як, ну, взагалі, от сі ті ар, там, наприклад, я дивлюсь на показники вісім, це ок чи не ок? Я не розумію цих цифр. Я прийняла для себе рішення, рішення, що мені потрібно вчитися. Так. Е, і я пішла на курси інтернет-маркетолога, я закінчила ці курси, і після цього я, е, розумію, що я вже можу більше, хочу більше, звільняюся з, е, з аграрної компанії, і за два ти-, через два тижні я знаходжу собі роботу в логістичній компанії і, е, збільшую свій дохід в півтора рази. Тоді це був такий величезний стрибок, і забігаючи наперед, скажу, що всі мої, е, так, е, колосальні навчання, не просто де ти просто подивився там декілька відео, їх прослухав, а де ти реально пахаєш. Е, ось, і після таких навчань я збільшувала і свій кар'єрний ріст, і свій дохід. Е, це якщо забігаючи наперед. Е, от, і я після аграрної, з аграрної компанії пішла в ло-, в логістику. Е, ми там запускали взагалі з нуля, е, новий проект, і там якраз знадобилися оці знання, які я отримала про брендінг, про позиціонування, тому що ми робили з, з нуля логотип, е, м, переваги і так далі. Далі вже ми розробляли сайт, запускали контекстну рекламу, запускали таргетовану рекламу, але там з певних причин, е, власник закрив цю компанію, і я пам'ятаю той час, тоді було два офіси, один в Києві, один в Дніпрі. Е, і, е, з київського офісу у нас лишилося, е, троє людей, це був директор, його помічник і я. І для мене це було величезною цінністю, коли, е, там звільнили всіх, е, лишили, е, мене як, е, на той час інтернет-маркетолога. І, е, ми тоді, е, я тоді часто їздила в Дніпро, і ми розвивали геть новий проект. Е, там у нас лишилась така маленька команда, і ми запускали під однією там Dark Kitchen, це так, під одним дахом декілька ресторанів. І, е, я так само працювала інтернет-маркетологом, де ми запускали, е, чотири ресторани, це одночасно ми розробляли чотири сайти, е, чотири інстаграм-сторінки, чотири стратегії. І Це вже був період, е, якраз початку карантину, і, е, в нас не було можливості користуватися послугами агентства, е, і я шукала собі фрілансерів-підрядників, і я пам'ятаю, що, е, я порахувала тоді, е, десь одночасно, коли був такий пік активності саме орган-, організації цього всього проекту, у мене було сімнадцять людей, які були взагалі в різних, е, містах України і навіть в міс-, е, в різних, е, країнах світу. І, е, тоді от такий був перший досвід саме організації командної роботи, запуску проєктів. От, і, е, паралельно, е, з цим запуском онлайн-ресторанів я ще запускала свій проєкт. Е, це були подарункові бокси, е, екзотичними фруктами. І це був такий найбіль-, найшвидший мій запуск. І після цього, коли я запустила свій проєкт за власні кошти, я почала інакше дивитися на кошти власників, на, на кошти, е, з, е, роботодавців. Ось, е, ми запуск-, е, ми запустили за два тижні, ем, наш проект, і ми його так, е, у нас була тоді ще Тільда, е, ми запустили контекстну рекламу, таргетовану рекламу, і ми, е, ці подарункові бокси вмикали на свята і прекрасно перед святами ще підзаробляли. Це був Новий рік, День захо-, закоханих, восьме березня, так ми відпрацювали декілька сезонів. Ось, і, е, я скажу, що там зараз згадуючи, я пам'ятаю, що ми стояли, це була зима, це був грудень, і ми стояли на Позняках, хто знає, ми с-, е, перед, е, під, е, торговим центром і намагалися продати ці, е, бокси, і потім зрозуміли, що, е, там, е, просто бокси не хочуть купувати, а хочуть зібрати свій на свій певний бюджет. Е, ми це все проаналізували, швиденько запустили сайт на Тільді і почали вже працю-, продавати онлайн. От. Ем, повертаючись, це все було паралельно, тобто був мій такий проект і був, е, проект, який був Dark Kitchen. Ем, е, постало питання, мені, мене переїзду в Дніпро, е, бо там треба було, е, знаходитись офлайн, і я все-таки обрала для себе, ем, знаходитися в Києві, знаходитися вдома, і почала шукати <laughs> іншу роботу. Е, я працювала, знайшла так само, е, інтернет-маркетологом, працювала в компанії, яка займається постачанням азіатських продуктів в, е, ресторани, в заклади ресторанного господарства. І паралельно я повернулася до, е, свою, до, до захисту кандидатської дисертації, до написання кандидатської дисертації, до захисту. Ось, е, так, е, і я пропрацювала там десь півтора роки, плюс-мінус, і, і е, зрозуміла, що вже інтернет-маркетологом мені не цікаво, мені хочеться чогось більшого, але, е, знань, е, там, досвіду бути маркетинг-директором його не вистачає. Через те я пішла вчитися до вас, е, на ваш курс маркетинг-директора. Е, це було десь сім чи вісім місяців тривало. Після того я ще закінчила аналітику, от, е, вже отримала, е, кандидата економічних наук і, е, вирішила, що мені потрібно шукати уже роботу маркетинг-директора. Е, я досить швидко, е, знайшла, е, собі роботу, і, е, я працювала в компанії, е, косметичній, дистриб'ютор, це так само був дистриб'ютор.
Яке зростання було там після проходження курсу? Ну, ти казала, що ти там рахуєш рої, там, відповідно, після проходження курсу наскільки зросла зарплата?
Ну, та, десь ікс два, півтора-два.
ікс два. Угу, окей.
Е, всі, е, ну, всі мої після проходження курсу, е, відразу збільшення зарплати в ікс два. Ось, і дійсно, якщо, е, працювати над навчанням, якщо все виконувати, всі домашні завдання, це дає знання і, е, це дійсно дуже швидко потім, е, окупається.
Угу.
Це правда. Я перевірила це не один раз на своєму досвіді.
Прийнято.
Е, ось, е, я працювала маркетинг-директором, е, в компанії дистриб'ютор, е, косметики. У нас було два направлення, це був такий колосальний ритм, шалений ритм, е, тому що ми розвивали одночасно шість сайтів, паралельно у нас ще розроблявся новий сайт, е, чотири інстаграм-сторінки, телеграм-канали, постійні вебінари, е, постійні колаборації, е, постійні механіки і так далі. Е, команда, яка була всередині, і команда підрядників, яка, е, ще нас підтримувала. І, е, я зіштовхнулася з тим, що, е, я не бачу сім'ю, я не спілкуюсь з друзями, я працюю двадцять чотири на сім. Е, я дійшла до того, що я просто вигоріла, е, я, е, не соромлюсь про це говорити, і в мене навіть був період, коли я декілька разів працювала над цим з психологом, тому що в мене, е, було, м, відчуття, що я ненавиджу свою професію. М, після стількох років досвіду, так, в мене було відчуття, що я ненавиджу свою професію. Ось, е, так, е, в принципі, закінчився мій, е, шлях, е, найму. І, е, я знову ж таки пішла навчатися, це був вже грудень, січень, грудень двадцять другого, січень цього року. Я пішла навчатися, але вже не на маркетолога, не на інтернет-маркетолога, а, е, я пішла навчатися саме на, е, такий бізнес-курс, е, з ментором, де зі мною поділилися досвідом, як, е, правильно знаходити клієнтів, як, е, з ними комунікувати, як, е, будувати комерційну пропозицію, взагалі, як будується робота агенції. І я вирішила, що мені потрібно відразу ці теоретичні знання впроваджувати на практику.
Розкажи про цей от важкий життєвий період, там, де я ненавиджу маркетинг. Там у мене просто часто власники бізнесу питають, як вибрати гарного маркетолога. Я їм цитую фільм «Аватара», там ти захочеш його вбити. Ну от як, як у тебе з цим відчуттям, що ти себе хочеш убити, що там це, це не твоє, як, як ти його вирівняла? Ну тому що я розумію, що маркетолог і власник маркетингової агенції – це все-таки дві різні людини. А як оцей shift, щоб не зрадити маркетингу, там не повернутися там в продажі, з яких ти починала, там, не знаю, там на завод чи там, там фрукти знову зайнятися. Я, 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 як, як цей shift відбувався? Там, що, що стало ключовим, щоб побороти це вигорання?
Ем.
Я, як ти розрулювала це питання?
Ну, е, насправді, е, у мене було декілька. Перше, що я з що я зробила, це я попрацювала з психологом, і мені там пояснили, розібрали всі мої страхи, е, що не так все страшно.
Угу.
Е, я вчилася тоді і насправді зараз вчуся не працювати на вихідних. Е, зараз я навіть взяла для себе правило, е, на деякий час, е, ставити телефон ввечері на режим польоту, тому що чати в "Telegram", він вони постійно несуться, і а а раптом щось важливе, а раптом щось важливе.
Угу. Угу. Угу.
І для того, щоб відпочити, я, е, вимикаю телефон, і це мені допомагає. Якщо ж, е, там, е, я відчуваю, що я втомилася, в мене є улюблений фільм, який називається "Стажер". Е, хто не дивився, подивіться.
Угу.
От я, е, ним мотивуюсь. Це фільм, яким я, хоч я його бачила вже десять разів, мабуть, але це фільм, яким я надихаюсь. Якщо я відчуваю, що я втомлена, я тоді вмикаю свій улюблений фільм і дивлюсь його. Е, насправді допомагає просто спілкування з колегами. Е, я почала, е, там спілкуватися, бути в різних ком'юніті і, е, з колегами, які або ж мають досвід в цьому, або на ранг вище від тебе. От просто запитати поради, е, всі відкриті до, е, допомоги, всі відкриті до комунікації, всі відкриті до поради. І просто поділитися, поговорити – це насправді, е, дуже важливо. От, і, е, розділяти. Я вчусь, е, я знаю, що навіть я зараз вчусь розділяти роботу, розділяти, е, особисте життя, побут. І, м, насправді я от, е, там, хто слідкує за мною в Instagram, е, знає, що я н-, була в Австрії, і я справді я боялась туди їхати, тому що, е, я розуміла, а як же ж процеси, а як же робота, чи зупиниться це, я там, е, не готова зараз брати відпустку. Я зрозуміла, що насправді нічого не зупинилося, е, і я мала можливість відпочити, і я мала можливість працювати. Тому, е, насправді інтернет-маркетинг – це прекрасна професія, де можна і працювати, і мати можливість подорожувати. Головне – правильно наладити всі процеси. От, е, і, е, зараз розумію, що потрібно все-таки змінювати картинку. Особливо я працюю вдома, і моя картинка, вона може не змінюватись. Через це для мене важливо змінювати її.
Прийнято. Ну, якщо говорити, це зміна картинки, це підтримка, це підтримка ком'юніті. Ну, мабуть, там вся сімейна підтримка. Я просто там, знаєш, зараз боковим поглядом дивлюсь, як там твій чоловік знімає сторіси, там є відображення в этом, в телевізорі, тому, ну, сімейна підтримка, вона, мабуть, дійсно також корисна, важлива і працює. А, відкрилася агенція, ну, мабуть, в один з найважчих таких моментів життя, а, ну, скажімо так, війна починається і так далі. А, як воно?
Е, класно. <laughs> Насправді класно. Е, ті, хто знають мене вже давно, знають, що я про це думала ще раніше, е, роки два я про це говорила, але все так не наважувалась, бо насправді був страх, е, стабільного заробітку. Коли ти працюєш на, там, на, в компанії, ти знаєш, що кожного місяця тобі прийде енна сума, і це стабільний заробіток. Е, зараз, відповідно, є ризики, тому що, е, хтось, комусь подобається, комусь не подобається, е, потрібно шукати клієнтів, і є дійсно ризики заробітку, але, е, все одно, насправді, м, е, що мене мотивує найбільше, це те, що я створюю робочі місця, е, я даю можливість.
Скільки у тебе зараз людей вже працює?
Е, е, в мене, в моїй команді саме працює дві людини, а, і, е, в мене є ще підрядники, е, дизайнери, е, т-, таргетологи, в мене є надійні, е, підрядники по S E O-просуванню, по контекстній рекламі, е, по розробці сайтів, і ми працюємо з такою командною роботою, тобто ми навіть десь, е, ділимося, якщо, наприклад, е, заходить до мене запит, я розумію, що там потрібно далі S E O-просування, і так само, якщо до них потрі-, заходить запит по там, комплексному просуванню, вони дають мої контакти.
Угу. Ну, міксовано. Угу.
Ось, е, це так працює. Е, тому, е, ну, мотивує, правда, е, мотивує створення робочих місць і, м, от, от якщо говорити навіть, е, там далі, е, там перше, з чого я почала, то це, е, відкриття ФОП і оплати, оплати всі через ФОП для того, щоб хоч мінімальні, але платити податки, для мене це є важливо.
Угу.
А якщо говорити про те, як це <laughs> з, працювати, там, створювати агенцію, то, е, те, з чим я зараз, е, з, там, е, стикнулася, і я буду це змінювати, хтось вже навіть відчув ці зміни, е, це, м, коли ти одна людина, та, і ти проджект-менеджер, який повністю поглинаєшся в проект, е, клієнта, і ти ж і менеджер, який, е, шукає, е, нові, нових клієнтів, ти намагаєшся це все об'єднати, Плюс тобі треба створювати свою агенцію, знову ж таки, назва, логотип, розробка комерційних пропозицій, ведення сторінки.
Угу.
І насправді це все, знову ж таки, або ж працює по дванадцять-чотирнадцять годин в день, таке є. Це працює без вихідних, таке також є. І потім все ж, я вже розумію, до чого це через півроку приведе.
Угу.
Ось, через те я вже так не, <laughs> так працювати не буду точно. Я буду розділяти. Зараз в мене відкрита вакансія проджект-менеджера, який буде повністю вести проекти. І також ми, там, ті, хто є зі мною в команді, я їх навчаю для того, щоб вони повністю працювали над проектом. Чому?
Вакансію project менеджера можеш там посилання закинути до нас, по понеділкам уходить дайджест по випускникам, може допоможемо.
Добре, дякую. Е, чому насправді от зараз я наважилась? Я і раніше, е, звертала на це увагу, і на, наразі це дуже яскраво виражено, те, що, е, ті компанії, які працюють, працювали раніше в офлайн, вони, е, переходять в онлайн, навіть в соціальні мережі, навіть в те ж S E O просування, в розробку сайтів, вони розпочинають з чогось маленького. І не кожна, е, не кожна компанія може собі дозволити, е, мати в себе в команді там відділ інтернет-маркетингу або відділ маркетингу.
Угу.
І я позиціонуюсь на тому, що я саме надаю от, е, послуги комплексно інтернет-маркетингу, я називаю себе там, е, відділ інтернет-маркетингу віддалено, де комунікую напряму з клієнтом, далі організовую цей процес всередині і роздаю задачі далі там на підрядників, або ж ми щось виконуємо, е, в себе всередині, в своїй команді. Ось так це працює, і насправді, е, запити є, і потреба в такій послу-, в послузі є. Ось.
Я тобі задам питаннячко, я, мабуть, ну, перше, що людина, яка пройшла оцей шлях з маркетолога в свою агенцію, ну, у нас Сергій вчився, мабуть, так років вісім-дев'ять назад, і я коли з ним, ну, також оцей шлях челендж проговорював, то Серега, ну, вибачаю за грубість, звичайно, у нього звучало там два ключових питання, які, на які його мучили на старті, там, де взяти першого клієнта і як потім з ним не обісратися. Ну, от я, я тобі там, ну, друге питання в більш м'якій формі потім задам, от де взяти свого першого клієнта?
Мгм. А, я вам скажу, що, а, перше, чим я користувалася, це Work точка ю а. Е, на Work точка ю а багато вакансій, е, де шукають, е, маркетологів, інтернет-маркетологів.
Угу.
Uh-huh. І насправді Е, деякі компанії відкриті до для того, до того, щоб знайти собі інтернет-маркетолога, е, який, е, може працювати віддалено. І я відразу відкрито говорю про те, що в мене є команда, я будую свою агенцію, я буду працювати з вами і буду працювати ще паралельно з декількома проектами.
Угу.
Е, тут це все відкрито, ми про це говоримо, домовляємось і далі починаємо працювати. І, е, насправді таким компаніям їм, е, простіше взяти ось так віддалено, ніж будувати всередині відділ маркетингу. Це насправді економія. Ось. Е, і через те, е, погоджуються на, на так, на таку пропозицію. Я так із цього розпочинала. Далі, е, десь пішло
Скільки зараз клієнтів ведете?
шість.
Угу. Окей. Ну, окей, ми взяли, ми взяли першого клієнта, тоді друге питання, як на так, культурне формулювання, як не зрадити його очікування?
Е,
Як не зрадити його очікування? Ну, ти взяла от першого клієнта, чи все було все, знаєш, так гладенько, ідеально гладенько, що аж дивно, чи, чи були факапи?
Е, насправді я відразу, е, якщо я взяла, е, клієнта, е, я, е, взяла собі помічницю, і ми працюємо вдвох. Е, через те у нас як таких, мабуть, яскравих факапів і не було. Е, скажу, що ми там, е, так полюбовно розійшлися з одним із клієнтів, бо, е, і мені, е, було не зовсім комфортно працювати, і я знаю, що йому було не зовсім комфортно працювати.
Угу.
Але тут питання не в професіоналізмі, а питання в тому, що, е, очікування, мабуть, клієнтів, і, е, тут не, незнання, е, там, ем, що поти-, що має робити інтернет-маркетолог. І коли ти приходиш на там певний ряд обов'язків, і там моєю помилкою було те, що я там не прописала все, е, там, що ми робимо на початку, так? І потім в ході нашої співпраці я почала погоджуватись, давайте і те зробимо, давайте і те зробимо, давайте і те зробимо. І потім ти просто розумієш, що ти десь не встигаєш, що це десь не входить в твої обов'язки, тобі потрібно це робити. І потім, е, така, м, відбувається недорозуміння з обох сторін. Через те, ну, я, правда, я тільки розпочинаю, через те зараз, е, роблю висновки і вчусь на своїх помилках.
Прийнято. А, якщо ми, ну, от говорити про вигорання, воно у тебе там звучало вигорання як маркетолог, а зараз ти там намагаєшся ж а, не, не допустити вигорання підприємця.
Так.
А, якщо говорити про мотивацію, ну от які проекти тебе мотивують, які результати тебе мотивують, що взагалі тебе мотивує?
А, перше, е, мене мотивують в першу чергу люди. Е, мотивують люди, до яких мені хочеться дорости. Мотивують люди, які, е, дивляться на мене, і мені не хочеться їх підвести. Е, мене, е, мотивують, е, цікаві бізнеси, е, легка, е, цікава комунікація. От в мене є один проект, де дійсно у нас така, е, мабуть, навіть дружня співпраця. Якщо, е, вони мене чують, то я вже про це їм говорила. Ось, е, мотивує європейський ринок, е, бо він наразі відкритий, е, для нас. І в мене є декілька таких проєктів. І, е, от, е, е, хочу там в-, е, всі, всі, хто слухає, сказати, що не треба боятися мовних бар'єрів. Якщо навіть ти не знаєш мову, е, то можна знайти людину, яка тобі в, е, цьому допоможе. Ось, і, м, а насправді там Європа — це не тільки англійська мова, це і інші мови, і тут це можна все правильно організовувати і, е, далі запускати про-, процеси. Через те, м, е, люди, мабуть, найбільше мотивують люди.
Я тоді тобі два Серегиних питання ще раз задам вже про міжнародних клієнтів. Як знайти міжнародного клієнта і як не зрадити його очікування? Як ти знайшла першого міжнародного клієнта?
Е, це насправді український, е, проект, е, це аграрна компанія, і, е, ми просто розвиваємо їхні напрямки в Європі. Е, я
Нейтіви є чи нейтівів ще поки що немає? Ну так, що на, на...
На яких ми, на яких нас немає. Ми заходимо туди з нуля, в три країни.
Угу.
Це Румунія, Франція і Німеччина. Ми заходимо в три країни.
Угу.
Е, зараз в мене є потенційно Сполучені Штати Америки, і ми там ведемо переговори. Знову ж таки, це наші українці, які в зв'язку з, е, всі знають, якою ситуацією виїхали за кордон, і вони шукають, е, українських, е, маркетологів, які можуть їм звідси надавати послуги там. Через те, я ж кажу, що наразі, е, такий закордонний ринок, він відкритий, бо дуже багато наших людей будують бізнес там, і вони шукають саме українців.
Прийнято. А що ти порадиш собі на початку кар'єрного шляху? Ну, з урахуванням, що у тебе ж там два кар'єрних шляха, це маркетолог і підприємець. Ну от, на які грабельки не потрібно наступати маркетологу, на які грабельки не потрібно наступати підприємцю?
А, ну, і, знаєте, якби я, м, там була, е, вісім років тому, а, якби мені хтось порекомендував, то я би, е, сказала, що потрібно перше — це починати себе, раніше просувати, просувати свій особистий бренд. Е, я ще, е, два роки тому, е, планувала це робити, але ж знову ж таки якісь страхи, е, починаєш, потім через два місяці тобі набридає, та навіщо, простіше там десь працювати тихенько і так далі. Так от, якщо у вас є, е, такі амбіції, якщо у вас є такі бажання, не бійтеся і розпочинайте, тому що надалі це буде простіше. Е, далі, м, не боятися питати у колег. Е, я вже говорила про це, що, е, насправді всі відкриті до рекомендацій, і я в тому числі відкрито ділюсь, е, порадами, рекомендаціями. Я знаю, що м-, мені можуть приділити час, і я комусь можу приділити час. Ось, тому, ем, не боятися, не боятися стукатися до людей, які вас мотивують. А, насправді це дуже класно. Ем, якщо говорити про інтернет-маркетологів, то, м, якщо ви йдете там, а, вчитися, звертайте увагу на, е, показники, е, на показники ефективності. Е, це дуже важливо вміти і знати. Е, і я скажу там, е, там, якщо, е, і я на це звертала увагу, коли була на посаді маркетинг-директора, коли я, е, там, е, брала на роботу собі людину, е, я, е, перше, що я перевіряла, чи знає людина ці показники ефективності і чи може вона їх взагалі проаналізувати. Це, це дуже-дуже важливо. Е, що п-, що я пораджу собі як, е, підприємцю? М, швидше приймати рішення.
Скільки, скільки ти вже як підприємець? Півтора-два роки? Скільки, скільки ти як підприємець?
Та я, та ні, з, з лютого, скільки тут, навіть ще півроку немає.
Угу, Uh-huh, окей.
Е, мабуть, швидше приймати рішення, е, знову ж таки, не боятися, тому що у, у мене є страхи, у кожного є страхи, і, е, не боятися рухатися далі. Ем, мабуть, це основне.
Прийнято. Я тобі дуже вдячний за час. Ну, в принципі, там фідбек, який я колись давав на екзамені, він залишається, ти красотка, у тебе все вийде.
Дякую.
Тому уда, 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 удача з розвитком міжнародного бізнесу, там, міжнародної активності і тільки вперед. Дякую, що поділилася, дякую, що замотивувала. Тобі гарного дня і на зв'язку.
Па-па.